Для вшанування пам'яті героїв на території навчальних закладів Вінницька міська рада оголосила архітектурний бліцконкурс на найкращу ескіз-ідею. Так художники, скульптори, архітектори, студенти і всі охочі зможуть запропонувати свій варіант пам'ятного знаку тим, хто віддав життя, захищаючи батьківщину в російсько-українській війні.
Проблематика полягає в тому, що на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли у нас відбувалося АТО, на фасадах шкіл встановлювалися пам'ятні знаки у вигляді табличок. На сьогоднішній момент, коли кількість загиблих і кількість жертв збільшується, цей, цей формат уже використовувати складно.
Детальну інформацію про умови конкурсу та форму для реєстрації можна знайти на фейсбук-сторінці Департаменту архітектури та містобудування міськради. Зареєструватися для участі необхідно до дев'ятнадцятого травня, а от надіслати свою ідею ескізу до двадцять шостого. Тим, хто бажає спробувати свої сили, наголошують, майбутній пам'ятний знак має вписуватися в концепцію території будь-якого закладу, а ще бути модульним, адже кількість імен, які можуть бути вказані, на жаль, збільшується.
Тобто, що цей пам'ятний знак повинен мати можливість органічно доповнюватися додатковою інформацією. Прізвища постійно доповнюються, приходять звістки про зниклих безвісти, про тих, хто не були знайдені, і ці переліки в школах доповнюються новими іменами і новими історіями.